Сашко Середа. Ми серйозно з ним однолітки, ребята!
Ого, ти такий високий? Та нічого.
А ти волосатий.
Дякую, дякую. А, ти не повіриш, але я ніколи не читав цей текст на слемі, тому що я завжди його приберігав для фіналу і ніколи до нього не проходив.
Давай, поїхали.
Зрештою, залишається небагато часу, тому почнемо з важливого. дві тисячі восьмий хлопчик з Донбасу приїздить навчатися до великого міста неназваного. Прямо скажемо, він не красень, не вміє вдягатися, говорити гарно, справляти враження, жодних переконань, жодних внутрішніх важелів. Йому ще тільки належить тут сформуватися, викарбуватися, опоетитися. Кожен день відкриття, кожна зустріч слідує його внутрішньому пластиліні. Тут же навколо усі письменники, живі, а не ті, що мученики з підручників, усі такі правильні і сумлінні, кожен топить за все хороше і проти всього злого, хоч і ти прямо зараз застрелься в будинку слова. Хлопчик розплющно очі, розправ плечі, коли ти вже пишеш, ти поет новоспечений, ось тобі меч, рубай їм свої речення, ось тобі щит, викинь лайно це в каналізацію. Поезія не для того, аби захищатися, поезія не оподатковується, не продається. Коли ти так відчуваєш, в тобі вже є це. Обійми теперішніх. Згадай колишніх. Це ніби зустріч життя зі смертю. Коли ти пишеш, насправді пишеш, як кожен з тих, хто зветься поетом. Тілом твоїм прокочують вірші від, від підшлункової до передсердя. Коли ти думаєш вечорами лягати спати або в лікарню, коли ненавидиш поїзди плацкартні, але не маєш, бляха, грошей не на плацкартні, коли легені твої вулкани, вивергай їх із себе, відхаркуй молоде дарування немолодого Харкова. Минає сімнадцять років. Той самий хлопчик ночами так само строчить рядок в рядочок, згадує класиків, згадує її маленькі пальчики на своїй щоці. Що ці? Що ці слова їй? Сіль у воді, поезія без цензури, зурочена, понівечена, поморочена, як і слова ці. Минає сімнадцять років, і він обертається. Ось матір, що не вірила в тебе раніше і не вірить зараз. Ось порожнини утроб, які по тобі залишалися. Ось життя, що проступає зі слізних залоз. Ось прядка, якою до тебе повільно крокує старість. Дякую.